Кабан вроді окунь. Вроді окуняра. Давайте заглянемо у мою коробку. Я спакував собі свінг імпактів, лайв імпактів, рашкрау. Дивіться, є. А оце вже щось гарне. Складне місце. Поблизу корчів, але окунь такі місця дуже полюбляє. Реально дуже-дуже потужний і боротьбу дарує просто чудово. Вітаю! Темою сьогоднішнього відео буде ловля великого окуня. Звідки, власне, взялася ця ідея? З моєї попередньої риболовлі на даній воді. Тоді я приїхав з лайтом з ціллю ловити щуку, але в одному з місць мені на гачок попався такий дебелий окунь. І все ж таки промайнула думка, що він тут може бути не один. Потрібно брати ультралайт, окуневі приманки і пробувати його ловити. Тож сьогодні в моїй коробочці виключно невеликого розміру приманки до 2,5 дюймів. Окрім риболовлі на цього окуня, звісно, що я привідкрию коробку і поясню принаймні свій погляд ловлі великого окуня, які приманки для цього необхідно використовувати. Ну і, власне, сподіваюся, що результат не заставить себе чекати. Ловити окуня я сьогодні взяв 722 Black Swan. Тут рибка може радувати розміром. Риба на цій воді, навіть якщо невелика, то вона сильна і дарує гарну боротьбу. Приманки я буду використовувати не найменші, здебільшого ваги біля 2 грамів та приманки біля 2 дюймів. Все ж таки, на мій погляд, дана модель, особливо враховуючи те, що і кинути треба під протилежну сторону, тобто подалі, все ж таки вона впорається краще за свою молодшу 610. А далі по оснащенню тут стоїть шимановський Vanquish та 0,3 шнур по японській класифікації UGK Upgrade. В якості повідця на сьогоднішній риболовлі у мене флюрокарбон діаметру 0,2 мм. І як, власне, виглядає закінчення монтажу, показую, це є невелика застібка, куди я вішаю свої вантажки. Сьогодні це все джигріги з офсетними гачками, так як тут присутньо досить багато трави. Ну а розпочати свою ловлю я хочу ось такої активної приманки свінг 2 дюйма в темному кольорі.
А от і є. А от і перше клювання. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Перша риба зійшла. Ну, по відчуттях це була непогана рибка, окунець, але все ж таки досить непоганого розміру. Дивіться, є. А оце вже щось гарне. Це вже щось дійсно гарне. Ага, це щучка. Це вже все-таки щучка. У мене тоненький флюрик, але наче вона, якщо ще не зрізала, то напевне вона сидить за край все-таки. Так і є. Приманка активна, акуратно за краєчок морди. Ну що ж, початок покладено. Ранок, декілька закидів, два клювання. Розпочалось все не з окуня, якого я хотів, але жалітись не можна. Початок покладено, гарна боротьба на ультралайт, задоволення точно отримано. Хоча, по правді кажучи, враховуючи те, що в тому місці трапилось одразу і друге клювання, я все ж таки думав, що там зграя окуня. А ось це дуже схоже на окунька, друзі. Ось це вже дуже схоже саме на окуня. Ай-яй-яй, ну як так? Ну як ж так? Малесенький гачечок офсетний. І схід знову, ну прикрий схід, риба знову була гарного розміру. Спробуємо трошки переміститись. Я взагалі хотів в цьому місці затриматись і поекспериментувати ще з приманками, але побачив нижче по ріці виходи риби на поверхню води. Це мальок, невелика риба, але вона там стоїть і під нею може бути хижак. Тому, думаю, більш раціонально буде переміститись туди і вже там побавитись також з приманками. Нова приманка – це рачок, і одразу для неї таке складне місце. Поблизу корчів, але окунь такі місця дуже полюбляє.
Є народ. Ого. Кабан вроді окунь. Вроді окуняра. А яка там була покльовіна? Так і є. Так і є, рачок. Друзі, рачок. Рачок все ж таки спрацьовує. Ось він. Кабан, за яким я так їхав сюди. Великий окунь, він полюбляє раки. Це всім відомо. Тому, спробувавши активну приманку і отримавши декілька клювань, але все ж таки я гадаю, що там були щучки, я переключився на інший тип приманки і отримав ось такий результат. Збільшився до 2 грам, але при цьому значно менш комфортно стало ловити. Все ж таки трави на дні небагато, але на 1,5 грама вона практично ніяк не відчувалась. А ось на 2 грамах вона вже відчувається, і то так суттєво. Зараз ще трошки покидаю, але можливо доведеться зменшитись. Я зараз, як вийшов з перспективної зони, в якій я розпочинав, так покльовки в мене і завершились. Хоча чисто візуально я думав, що ось в цих місцях, де я зараз ловлю, де багато підтоплених кущів, що саме тут в мене буде найбільше скупчення окуня. Але, бачите, це не так. Так сталося в мене на минулій риболовлі, тобто була тільки одна зона, яка працювала, і в принципі зараз це повторюється. Я все ж таки дойду ділянку до кінця, якщо так нічого не буде, то повернусь туди, звідки розпочинав. Я просто не розумію, чому ось в таких місцях не стоїть риба, не проявляє себе. Під ось такими підтопленими кущами це просто одні з улюблених місць для стоянки окуня. Є, народ, є. І обрубала мій флюрик. Ось така прищепочка і просто обрубала флюр.
Давайте заглянемо у мою коробку, та я розкажу, які, власне, приманки я все ж таки збираю, коли планую половити окуня, і в тому числі великого окуня. Як ви можете звернути увагу, всі приманки в коробці сьогодні в темному кольорі. Пов'язано це з тим, що вода в даній річці темна, дно темне і навіть трава не зелена, а теж така буро-буро-коричнева. Як підказує мій досвід, в таких умовах все ж таки саме темні приманки і будуть у фаворитах. Навіть у холодній воді для великого окуня можуть непогано підходити активні приманки. Тому обов'язково потрібно зібрати коробку таким чином, щоб було з чим поекспериментувати. Має бути активний віброхвіст, має бути пасивка та має бути рак. На сьогоднішню ж риболовлю я спакував собі свінг-імпактів, лайв-імпактів, рашкрау, дартсфет. Саме на ось такий тип приманок я і зроблю ставку сьогодні. Ну і ось, власне, я знову в тому місці, з якого розпочинав, в якому були клювання. Пробігся по річці, можу сказати, що дійсно Swing Impact, активна приманка, віброхвостик, вона дарує достатньо систематичні клювання. Там в мене були і холості ударчики, і зріз щучки, а ось експерименти з іншими формами все ж таки не настільки успішні. Лише одне реалізоване клювання на рака, так, гарний окунь, але абсолютно ніякого продовження з різного роду креатурами, з ларвами не було. Тобто більше риба ними не цікавилась. Друзі, є. На перетягування трави. На перетягуванні трави ця покльовка сталася. І хто там, щучка чи теж окунь гарний? Теж гарний окунь. Друзі, і це теж гарний окунь. Дивіться, який бій дає. Ох, краса. Ох, дивіться, ще один. Ще один цього разу вже на Swing Impact. Ще один гарбуз. Красень, просто красень. Другий красень. Swing Impact перетягнув траву і дуже чітке клювання, дуже сильне клювання. Таке клювання, в якому важко розібратись, після якого, чи це все ж таки щука, чи це гарний окунь. Ну і боротьба. Такий окунь реально дуже-дуже потужний. І боротьбу дарує просто чудово. Красень, відпускаємо його також.
Тема працює. Великий окунь стоїть в даному місці і зреагував не одразу, зреагував проводок після 10-15, але все ж таки це знак. Знак, що потрібно поекспериментувати, затриматись. Він тут є, він не дуже активний, проте коли вдається спровокувати його, то атакує приманку він дуже сильно, дуже жадно. Будемо, власне, цим і займатися. Є рибка. Ще один. І хто цього разу? Судячи по боротьбі, це щучка. Хоча ні, друзі, окунь. Теж окунь. Почався в мене тут такий дощ. Ох, який дощ почався, дивіться. Але окуня клюнути це не зупинило. Ще один в руках. Цього разу знову ж таки клювання дуже-дуже схоже на перетягування трави. Перетягнув траву, одразу після неї чіткий несильний удар і красень окунь на гачку. Окунь непростий, його потрібно вмовляти, але, як показує от зараз практика, то все ж таки і протягом дня, тобто вже практично обід, він все ж таки продовжує їсти. Якщо щука закрила рот і її покльовок більше немає, то окуня можна все ж таки вмовляти. Це дуже добре, тому що риболовля не завершується і будемо пробувати підбирати от ключик, потрошки зміщатись. Зона нам вже, в принципі, відома, в якій потрібно це робити. Ну і будемо намагатись ще діставати з води таких красенів. Налетіла просто одна така чорна хмара, і от з неї почала так добряче накапувати. Є. Друзі, є. З далекої дистанції. І теж окунь. В дощ окуні поменші. Поменші, ніж були зранку, але є покльовочки.
Є. Друзі, є покльовка. От іще один зріз. Активна приманка, 20-й флюрик і ще один щучий зріз. Кілька слів стосовно самої ловлі, якщо ми говоримо про окуня середнього і великого розміру. Його все ж таки поведінку не вартує прирівнювати до поведінки малого окуня. Великий окунь, він не такий, він значно складніший з однієї сторони, але зі сторони ловлі все ж таки він навіть простіший. Його не потрібно там вимучувати, виколупувати якимись суперсекретними проводками. Ні, тут все простіше. Потрібно збільшити приманку, ловити базово, але що важливо, це все ж таки знати місце, де він є, ну і розуміти, в який час він все ж таки може клювати. Зазвичай найперспективніші часи це буде ранок та вечір, але, звісно, що можуть бути винятки. Наприклад, як минулого року найбільше окунів в мене клювало там в обід на кар'єрі на великій глибині. Сьогодні я просто ловив, виходить, віброхвостом 2 дюйма, достатньо активною проводкою, і коли окунь хотів клюнути зранку, він собі прокльовував. Не часто, але покльовки були. Зараз обідня пора, покльовки повністю завершились. І скоріше за все, він є тут на локації. Просто зараз клювати не хоче. І я пробую зменшуватися, ставлю грам, ставлю там 1,6 дюйма, і це не спрацьовує, це не додає мені жодних покльовок. Тобто, скоріше за все, той результат, який ми зробили зранку, от треба було тоді його ще покращувати і ще більше, скажімо так, дожимати цю місцину. А наступний вихід, скоріше за все, трапиться вже аж ближче до вечора. Велику помилку зранку я допустив, і полягає ця помилка в тому, що я розпочав риболовлю не з нового гачка, не з нового офсетника. Взяв той, який вже був оснащений на приманці, і це, власне, був гачок, який я вже і розгинав на зачепі, і загинав назад, і це було неодноразово, і начебто він був гострий, але його форма вже була змінена. І ви самі побачили, зранку в мене все почалося з кількох дуже прикрих сходів, які насправді треба було забирати і цю рибу показувати вам на камеру. Така собі вийшла, чесно кажучи, економія, там гривень 10 чи 15 зекономити на гачку, в підсумку багато чого втратив.
Друзі, є. Є ще одна покльовка. Це окунь. Так трусить мордою саме окунь. Великий окунь. Я його вмовив, я його стояв і вмовляв. І знаєте, на що цього разу? Цього разу на рівномірну проводку. Я подумав, ну я стою, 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 скачу по дну, облизую траву. А що, якщо я просто прокручу більш рівномірно? А може саме це ключик? І дивіться, який результат. Він трошки поменший за тих, яких я ловив зранку, але теж гарний, бійкий, смугастий. Приманка гарно зачіплена. Можете звернути увагу на те, що з другої сторони морди у нього є сліди, що його вже ловили, відпускали. Ми, власне, зробимо рівно так само. Пливи, смугастий, дякую. Є. А ось це окунчик. А ось це вже окунчик. Опа. Ще одненький. Невеличкий біжи. Є, оце покльовка. Оце покльовка класна. Ага. От вона класна покльовка, це щучка. Класна покльовка, це щучка. Ця рибка, як завжди... Ай, не вимазуй, не вимазуй мені катушку. Ця рибка зазвичай саме радує дуже такими жвавими ударчиками. Навіть коли вона ось така невеличка. Дорослий окунь – риба зовсім непроста. Своїми повадками я би навіть сказав, що він більше стає схожим до щуки. Власне, сьогодні нам вдалося його половити на віброхвіст напіврівномірною проводкою, що в першу чергу характерно саме при ловлі щуки. Його покльовки – це окрема насолода. Тут немає ніяких подьоргувань, ніяких зажовувань. Один потужний, сильний геп, підсікаєш і хороша риба на гачку. Якщо у вас залишились якісь запитання після перегляду даного відео, обов'язково напишіть їх нам в коментарі. Зустрінемося в нових випусках. Па-па!